Зараз поговоримо про ціну, якою дається сьогодні ця незалежність, зокрема про ситуацію на півдні протягом літа. Українські захисники звільнили одинадцять населених пунктів. Якщо мова йде про південь, там продовжується наступ. І от напередодні День українського прапора ми побачили, як український прапор замайорів над селищем Роботине, за яке останнім часом точилися запеклі бої. Наскільки гостра зараз ситуація на півдні?
Е, можу від, можу, можу вам відповісти наступним чином. Безпосередньо по всій лінії фронту ситуація залишається бути напруженою з самого початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації. Нема жодного клаптику е, смуги відповідальності будь-якої бригади, де б не точилися бої. Інтенсивність, звісно, є різна, да, починаючи від Херсонської області, закінчуючи Харківською областю, в тому числі не забуваючи прикордонні території з е, Білорусією і так далі, і тому подібне. Е, але абсолютно у всіх напрямках є певна загроза, є певне напруження, тому е, сказати чи виділити якісь ділянки фронту дуже складно. Звісно, це буде Бахмутський напрямок, звісно, це в деяких періодах є Херсонський напрямок впродовж е, минулих е, півтора року війни. В деяких випадках це є е, Харківська область, але безпо... також Лиман, але безпосередньо саме активною зараз ділянкою є Бахмутський напрямок і околиці, але все ж таки на всій лінії фронту точаться бої, е, є як і стрілкові зіткнення, так і артилерійський, так званий пінг-понг, тому ситуація напружена, але повністю контрольована Збройними силами України. В деяких випадках ми не тільки несемо е, е, впевнену оборону е, і виконуємо такі задачі, а як ви сказали, переходимо до е, наступальних дій, у тому числі і на Запорізькому напрямку є гарні новини. Е, ще одне село, е, це ще не стратегічний, не стратегічне досягнення, але досить таке вагоме оперативне досягнення, яке покладеться в фундамент наступних кроків Збройних сил України.
Чому південний напрямок? Чому південний напрямок зараз активно так в обговореннях? Західна преса дає багато приводів до цього, різні публікації, західні стратеги якимось чином своє бачення хочуть викласти того, що відбувається на полі бою, і навіть дати поради. І, власне, достатньо показовим в цьому сенсі є стаття в New York Times, яка вийшла цього тижня, де американські стратеги сказали про те, що ну надто вже розосереджені українські війська по всій лінії фронту, і, мовляв, потрібно сконцентруватися на головному напрямку на півдні.
Президент України Володимир Зеленський напередодні коментував цю історію. Він сказав про те, що нагадав про те, скільки на Сході зараз знаходиться який окупаці... контингент окупантів, і якщо звідти перекинути силу, то це фактично, зацитую президента, за кілька днів окупанти захоплять Слов'янськ, Краматорськ, далі підуть на Павлоград, Дніпро і відріжуть береги. Звідки беруться такі поради? От що ви в цьому вбачаєте, як людина військова?
Ну, по-перше, щодо напрямку, да, чому цей напрямок обговорюють, чому цей напрямок є важливим. Тут питання, яке обговорювалося ще з самого початку широкомасштабного вторгнення, саме це логістичне сполучення, яке є вкрай важливим для ворога, і саме е, напруга і всі е, планування Збройних сил України, е, які є е, в напрямку великих досягнень, це саме ось, е, напрямок перерізання логістичного сполучення. Це вже е, такі тактичні великі маневри, які, е, е, які Збройні сили розглядають, які є е, у тому числі і очевидними. Щодо е, певних е, висловлювань президента України щодо реакції на такі, скажімо так, поради, зосередження е, військ в тому чи іншому напрямку від наших західних партнерів, у тому числі.
Угу.
Ну, по-перше, абсолютно правильно відповів президент, тому що зараз, як ми, як я вам відповідав на перше питання, як ви наголосили, що напруга є по всій ділянці фронту, і ворог має змогу до використання додаткових як і людських, так і ресурсів у виді засобів і боєприпасів. Тобто ворог має, може нарощувати, в нашому випадку ми нарощувати в обороні не можемо на сьогодні настільки, наскільки б нам хотілося. На сьогодні ділянка, ділянка фронту, лінія зіткнення, вона більше, ніж тисячу кілометрів, і на всіх цих ділянках стоять Збройні Сили України, безпосередньо військовослужбовці. Тому щодо таких порад в прямому сенсі цього слова нам більше видніше, президенту більше видніше, а безпосередньо е, рішення і всю обізнаність ситуації має приймати і приймає головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний.
<clears throat> Повернемося, дивіться, до ситуації на фронті і до стану, стану, так, в якому знаходяться окупанти. Військові говорять про те, що за півтора року з початку повномасштабного вторгнення росіяни багато чому навчилися, зробили висновки зі своїх помилок. Ми розуміємо, що в них дуже багато живої сили, та і в техніці вони так само шукають собі союзників і партнерів. Стосовно вчорашніх подій, так, збитий літак Пригожина, де загинуло все керівництво Вагнер, наші вітчизняні пабліки активно це все підхопили, все це обговорювалося, обговорювалася реакція там цих зет-патріотів, які сказали про те, що потрібно згортати війну і йти на Кремль. Е, наскільки цей інцидент позначиться і чи позначиться на ситуації на фронті? Адже ми пам'ятаємо, що під час цього пригожинського недопутчу, так, який широко висвітлювався в медіа, ситуація ж на фронті суттєво навіть за ці півтори доби вона ж не змінилася.
Цю тему потрібно розділити на дві частини. Ну, по-перше, да, чи е, якось буде це відображатися безпосередньо на лінії фронту, безпосередньо на е, тимчасово окупованих територіях Російської Федерації, на е, нашій території, на території нашої країни. І друге, е, що буде відбуватися всередині Росії і що е, спровокує безпосередньо, да, такі інциденти, які безпосередньо е, відбуваються, а саме ліквідація Пригожина. Ну, по-перше, висловлю свою думку щодо ліквідації Пригожина і е, взагалі дуже багато говорив про цього самопроголошеного лідера е, П В К «Вагнер», який е, мав певні політичні амбіції, в тому числі назвав його юним політиком, який е, весь час хотів себе проявити безпосередньо на політичному просторі Російської Федерації, робить, роблячи гучні заяви, розважаючи в прямому сенсі е, публіку в Росії і перетягуючи на себе е, ковдру е, впливу. Е, і характеризував я це безпосередньо такими діями, які були повністю злагоджені і повністю прокомуніковані з чинною владою Російської Федерації.